Вітаю вас, шановні садівники та городники. Поговоримо про дині, що вони люблять, а що ненавидять. Я маю в вирощуванні динь деякий досвід. Вже десь на протязі десяти років я їх вирощую щорічно. Але сразу зауважу, що я відмовилась від посадки динь у теплицю, бо вони дуже розростаються і доводилося постійно прибирати зайве листя і пагони. А на вулиці дині поводяться скромніше, тому висаджую розсадою тільки на грядці. Так от, диня ненавидить кислі, навіть слабокислі щільні ґрунти, застійне, вологе повітря, холодну погоду та надмірні дози мінеральних чи органічних добрив. А любить тепло, світло, нейтральний або слаболужний легкий ґрунт і сухе повітря, а також систематичне розпушування ґрунту. Щодо сусідів, то саджайте диню з томатами чи перцями. І пам'ятайте, що шкідливим для динь є близьке сусідство огірків, що на грядці, що у теплиці. Вони можуть взаємно перезапилитися і обидва стати гіркими. Не треба саджати диню поруч з картоплею, бо картопля пригнічує ріст динь і може спричинити їх в'янення. І ще, диня вимагає місця, тому відстань між паростками має бути не менше одного метра. Диня любить помірні підживлення, тому як тільки почали з'являтися квіти, я оприскую її борною кислотою, а потім, після появи перших зав'язей, я роблю підживлення під корінь зеленою трав'яною настоянкою. І далі над четвертим, п'ятим справжнім листком я роблю прищіпку, оскільки у дині плодоношення йде на бічних пагонах. І більш одного плоду на батогу я не залишаю. І ще один момент. Не заливайте диню. Вона ненавидить вологе повітря, сирий ґрунт та поливання холодною водою. Холодною – це нижче двадцяти градусів. Полив робіть теплою водичкою, тільки за підсихання верхнього шару ґрунту. А коли плід стане розміром з велике яблуко, припиніть полив. Бо якщо ви будете його продовжувати, це серйозно позначиться на смакових якостях дині. Вона втратить свою соковитість і рівень цукру і стане більш похожою на ріпу. Тому припинення поливів благотворно позначається на визріванні плодів. І ще диня не розтріскується. А по-друге, набирає такого насиченого та яскравого аромату, що повз неї просто не пройдеш.
Щоб плід не обірвався, його рекомендую підвісити у сітці на шпалері. Сітка дуже гарно дозволяє зберегти плід. І ще, стежте за достиганням динь. Краще зняти їх трохи недостигшими. Вони прекрасно дозріють і так. А якщо затягнути, то вона перезріє, розтріскається і почне гнити. Щодо сортів. Я саджаю ефіопку, це середньоранній самозапильний сорт з яскравим ароматом, ніжним смаком. Вона добре переносить і посуху, і палаюче сонце. В мене виростає невеличка, десь до двох кілограмів. Але вона солодка, соковита, м'якоть щільна, добра диня. Але пам'ятайте, що вона погано зберігається. Висаджую я також колгоспницю, це такий дуже популярний сорт. Плоди невеличкі, масою десь кілограм, але соковиті, вкус звичайний, плоди не розтріскуються. І ще дуже рекомендую карамельку. Це така чудова невеличка динька, солодка, яскрава, як карамелька, тому і назва така. Я її давно саджаю. Вона має ніжну м'якоть і це такий один з моїх улюблених сортів, тому рекомендую.